Найкрасивіший гол?
Прекрасне.
Ну, сьогодні ми продемонструємо вам автора найкрасивішого голу місяця березня. Претенденти – автори найкрасивіших голів у відповідних турах. Давайте подивимось, хто це. Змагалися за це звання Олексій Довгий, Євген Коноплянка, а переміг Віторіно Антунеш. Він справді забив красивий гол, і просто зараз ми подивимося його.
Ну,
Захисник «Динамо», да, Антунеш за київську команду в чемпіонаті зауважу, що провів 4 поєдинки і саме у чемпіонаті забив один м'яч. Але який красивий це поєдинок проти Іллічівця, 17-й тур, і на 83-й хвилині ось так красиво забив. Ну і ми ще не могли не втриматися, аби не показати вам гол Антунеша у матчі з Евертоном. Я пам'ятаю, що, напевно, в одному з першому своєму інтерв'ю Антунеш зауважив, що за київський клуб планує забити 5 м'ячів до завершення футбольного сезону. Тож на його рахунку вже є 2. Ну, а дехто з наших експертів, до речі, не вірив, що Антунеш буде забивати.